Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте сьогодні подивимося, в чому ваша справжня сила. В чому ваша сила? Ваша сила в глибокій здатності відчувати, любити і наповнювати інших теплом та турботою. Ви самі наповнені чистими світлими емоціями, ви досить емпатична людина, відчуваєте інших, почуття інших, емоції їхні. І цим самим ви можете підібрати слова, підібрати якісь настрої для того, щоб зцілювати та надихати. Ваше серце чисте і сповнене любові. А оця жриця поряд, вона повторює про ваші відчуття та передчуття, про вашу інтуїцію та додає про внутрішні духовні знання. Ви носій знань, а от користуєтесь ви ними чи ні, це вже зовсім інша історія. Але всередині вас є езотерична сила. Ви відчуваєте набагато більше, ніж говорите. І разом ці дві карти говорять, що всередині вас поєднується і емоційна глибина, і духовна мудрість. Залишайте ваші коментарі, чи впізнали ви себе в цьому відео.